Папір за технологією початку 17 сторіччя. У Радомишлі в історико-культурному комплексі «Замок Радомисль» до 400-річчя першої в центральній Україні папірні відтворили виробництво тих часів. Із чого та як робили листи для книг, що друкувала Києво-Печерська лавра, бачила Оксана Плаушевська.
Ця папірня єдина в Україні, де роблять папір за технологією 17 сторіччя. Матеріалом для тогочасних книжок були коноплі, льон, кропива та старі ганчірки.
Это замачивалось, кипятилось. Довольно длительный процесс. До 2 месяцев уходило на производство такой пульпы. Вот. Потом это все перебивалось вручную или же на машинах специальных, которые назывался холлендер машина. И получалась вот такая вот пульпа.
Сьогодні у Радомишлі все роблять так само. Довго варять та вимочують пульпу, а далі справа техніки.
Такой рамочкой мы зачерпываем эту массу. Стекает водичка. И вот начинает появляться знак водяной.
Це знак Єлисея Плетенецького. Він був настоятелем Києво-Печерської лаври на початку 17 сторіччя. Його і сьогодні таврують на листах цієї папірні. Після того, як листи відлили, зайву вологу вичавлюють під пресом, просушують і все. Лист паперу ручної роботи готовий. На таких друкували книги у Києво-Печерській лаврі. Тогочасні зберіглися і до сьогодні, каже засновниця історико-культурного комплексу «Замок Радомисль» Ольга Богомолець.
Ця книга надрукована в 1682 році, в 17 столітті, саме на радомишльському папері. Цей папір був міцний, ви його тут бачите, ось він. На кожній сторінці, його можна тримати і гортати сьогодні. Папір, який робили 400 років тому, був значно більш міцним і цупким, ніж той папір, який ми можемо з вами сьогодні тримати в руках, сьогоденний, сучасний.
Усе, що є у Радомишльській папірні, точні копії старовинних апаратів. Інформацію збирали по крихтах, розповідає директор музею Віктор Москалець.
По маленьким гравюрам делали эскизы, делали чертежи. И вот то оборудование, которое сейчас создано, да, вот сделано по мотивам вот того оборудования.
Наразі тут роблять чисті паперові листи, але це тільки перший крок, кажуть у Радомишлі. Ці каси з літерами автентичні. Саме за допомогою їх із часом відвідувачі зможуть на власноруч зроблений папір нанести будь-який текст. Відновити друкарський станок за технологією 17-го сторіччя у Радомишлі планують вже до весни. Оксана Плаушевська, Андрій Скорик, Перший національний.